Наше Христу Богові віддаймо.
Тобі,
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Блажено ж, алилуя, що не йде на раду нечестивих. Алилуя, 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 алилуя. Бо знає Господь путь праведних, і путь нечестивих погибне, нечестивих путь погибне. Алилуя, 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 алилуя. Служіте Господеві зі страхом і радуйтеся йому з трепетом, йому з трепетом. Алилуя, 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 алилуя. Блаженні всі, що надіються на нього, що надіються на нього. Алилуя, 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 алилуя. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій. Алилуя, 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 алилуя. Господи, чому так помножилося?